Доброго дня, любі малята! Українська хата – це символ України. Почувши такі слова, ви відразу собі уявляєте білу, невисоку хатинку під солом'яним дахом, в якій жили наші прадіди. У давнину наші предки називали берегинею своє житло, бо воно оберігало не лише від холоду, від зла, але й берегло чистоту людської душі. Хата – символ рідної землі, батьківщини, свого роду. А з ними приходять тепло і затишок, захист і допомога. Новозбудована хата ставала повноцінним житлом лише після розпису їх стін. Українці вірили, що яскраві візерунки зможуть відволікти та заплутати нечисту силу та відвести тим самим її від людей. І сьогодні я пропоную прикрасити рослинним орнаментом хатинку. Для роботи нам знадобиться контур хатинки, кольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку ми вирізали віконечка та дверцята та додали їх до нашої хатинки. Ось така в нас вона гарна. Вирізали з зеленого паперу ось такі деталі. Так, прилаштуємо їх ось сюди, над віконечками та над дверцятами, так, та в куточках нашої хатинки. Так. А тепер ось такі блакитні квіточки теж прикрасять нашу хатинку. Ось таким чином. Яскраві, блакитні, синьою серединкою. Так. І ще ми бачимо, в нас є місце біля дверей. Так, ми з вами вирізали з зеленого паперу ось такі стебельця з листочками. Так, ось так прилаштуємо. І ось такі гарні яскраві червоні квіти. Ось як вони прикрасять нашу хатинку. А тепер всі деталі приклеїмо до хатинки. Подивіться, яка чарівна українська хатинка в нас з вами вийшла. А ви спробуйте прикрасити хатинку на свій смак, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!